Мої вітання, мої підписники, глядачі та гості мого YouTube каналу. Ви на інформаційно-правовому каналі в адвоката Ірини Стадніченко. І сьогодні я для вас розповім тему, як українцю отримати за рішенням Європейського суду з прав людини компенсацію від 5 тисяч євро до 30 тисяч євро. А зокрема, як подати заяву за короткими посиланнями і розповідями, які я вам буду розповідати в цьому подальше відео, як правильно заповнити та подати. І, звісно ж, скільки потрібно буде очікувати. Звертаю зразу вашу увагу, що мій канал носить інформаційно-правовий характер і зовсім не зобов'язальний. Тому кожен вирішує сам, прослухавши інформацію, що йому робити, чи звертатися до суду з прав людини, до Європейського суду з прав людини, чи ні. Тому в майбутньому, будь ласка, ви приймаєте це рішення самостійно. Якщо вам необхідна буде консультація фахівця-адвоката, ви зараз побачите за номером телефону, де ви можете звернутися і записатися на платну консультацію для того, щоб отримати, якщо вам буде щось незрозуміло з даного відео або заповнення зазначеної заяви. Також, будь ласка, звертайте увагу на описову частину під цим моїм відео. Там будуть, звісно ж, посилання, як перейти на оформлення заяви до Європейського суду з прав людини. І, звісно ж, буде також додаткова корисна інформація, з якою ви зможете ознайомитися. Також закликаю вас підписуватися на мій YouTube канал. Для чого це потрібно? В першу чергу, ви завжди будете проінформовані в змінах чинного законодавства. По-друге, ви завжди зможете скористатися консультацією у фахівця. І по-третє, я завжди даю практичні навики, як правильно і самостійно заповнити зазначені документи, тобто такі підсказки, за якими вам не потрібно буде звертатися, наприклад, до фахівця, адвоката, якщо ви самі зрозумієте, як це робити, і не сплачувати великі кошти. Тому розпочнемо зазначену тему. Вона сьогодні більш-менш актуальна, тому що, як вам відомо, з 24 лютого 2022 року розпочалася повномасштабна війна за російською агресією, і, звісно, дуже багато українців, людей, особливо ті, що знаходяться з межею з Російською Федерацією, межують з Російською Федерацією та й зі сторони Білорусі, постраждали від зазначеної російської агресії. І, звісно ж, втратили майно, звісно ж, втратили дорогих собі і близьких людей.
І, звісно ж, є такі люди, які безвісно відсутні. Ось сьогодні моя тема буде, як звернутися до Європейського суду з прав людини і захистити своє право. Зразу вас інформую про те, що ця справа розглядатися буде не дуже швидко. Тому, якщо ви маєте намір захистити своє постраждале майно або своїх близьких родичів, або ви знаєте, що були загиблі, закатовані родичі, то необхідно зараз уже подавати цю заяву, тому що на неї відводиться тривалий дуже розгляд. Це може бути рік, може бути два, може десятиліттями втягнути зазначений розгляд справи. Тому, якщо ви бажаєте досягнути справедливості від правосуддя, то я б вам все ж таки радила звернутися ще й до Європейського суду з прав людини. То, що буде внутрішній суд, наприклад, в державі української, це одне питання. А також необхідно звертатися і відстоювати свої інтереси і за кордоном, тобто в Європейському суду з прав людини. Тому давайте розпочнемо. Постраждали ви від російської агресії, подавайте заяву до Європейського суду з прав людини. Для цього вам буде необхідно зробити 8 кроків. І за ці 8 кроків зараз я поступово буду розповідати. І на моєму відео буде з'являтися знову ж таки формати цих 8 кроків, як їх правильно заповнити та подати. Розпочнемо. Перше, ви заходите за посиланням. Під цим моїм відео буде посилання. Ви заходите на це посилання і у вас висвітлюється таке 100%. Зараз ви побачите, як воно візуально виглядає, загружається сторінка. Загрузилася ця сторінка. Ви бачите, постраждали від російської агресії. Подайте заяву до Європейського суду з прав людини. Ви натискаєте «Подати заяву». І тут зверніть, будь ласка, увагу, що вхід до системи тільки відбувається, якщо ви вводите свій правильний мобільний телефон з кодом країни. Зверніть увагу, що країни з кодом країн, як Білорусія і Росія, не обслуговуються на зазначеному сервері. Тому будьте уважні, ви набираєте +3, 8, 0 і далі ваш мобільний телефон. Після чого вам зразу ж через півхвилини або хвилину надходить телефонний дзвінок. Ось коли надійшов телефонний дзвіночок, ви вносите, зараз на екрані ви побачите, що телефон, з якого ви телефонуєте, замовили дзвінок, і телефон, з якого вам телефонують. Відповідати на нього не потрібно. Єдине, що потрібно, це останні три цифри внести в зазначений формат заяви. Це для того, щоб авторизуватися і зайти до системи. Ви вносите останні три циферки цього мобільного телефону і пишете «Увійти». І вам дзвінок зразу Припиняє телефонувати, тобто на нього відповідати не потрібно. Це як свого роду ключі для того, щоб війти до системи. Після чого з'являється формат «Мої заяви» і віконце, на якому ви побачите нова заява. Ви клікаєте на неї раз або двічі, і виходить дані заявника, тобто дані заявника. І покроково ви заповнюєте свої особисті персональні дані. Що це може бути? Прізвище, ім'я по батькові, звісно ж, дата народження, стать. Ви зазначаєте, що це громадянин України. Якщо ви громадянин Росії або тривалий час проживаєте на території України, то ви таки зазначаєте, що громадянин Росії, але у вас майно і ви постраждали на території України. Місце проживання, адреса для листування і, звісно ж, номер мобільного телефону, номер електронної пошти. Невірні дані, якщо десь щось внесли, то ви їх перевіряєте, вичитуєте і видаляєте. Якщо заявник один за правовласністю, тобто майно, яке постраждало, наприклад, ви один власник зазначеного будинку або один власник зазначеного якогось торгового комплексу, то ви так і зазначаєте, від себе подаєте заявку. Якщо власників, співвласників декілька, тобто троє, четверо, то ви від кожного заповнюєте зазначені дані. Тобто це буде, якщо це на будівлю, наприклад, приватизоване майно на 5 осіб, то ви 5 осіб, прізвище, ім'я по батькові, номер мобільного телефону, дату народження, адресу проживання, ви так і зазначаєте, вказуєте в цієї заяви. Також зараз ви формат цей побачите, що додати заявника буде. Дані про заявника я вам розповіла, ви їх вносите, і тут будьте дуже уважні, тому що всі літери пишуться і перевіряються на українській мові, ви заносите, але вони потім конвертуються, перекладаються і надсилаються вже на мові англійської мови. Тому будьте уважні, особливо в заповненні адреси. Адресу ви зазначаєте, є там також підсказки, наприклад, Україна, Кіровоградська область або Україна, Сумська область. Далі адреса для листування. Ви вносите код свого міста, де ви проживаєте, поштовий індекс точніше, і зазначаєте, що це Україна, що це Сумська область, наприклад, і вулиця така-то, місто таке-то, номер телефону, електронну адресу. Потім наступна вкладка відкривається, проти якої держави ви подаєте зазначену заяву. І тут ви вибираєте, там буде бігунок, ви вибираєте РУС, Російська Федерація, відмічаєте «Додати державу». Далі натискаєте клавішу «Далі». І всі дані, які ви будете заповнювати, ви будете весь час натискати клавішу «Далі, далі, далі».
Тому будьте уважні. Вам необхідно також обрати із запропонованих варіантів підходящих, там буде також вибір, що ви, з предмет з якої заявою ви звертаєтеся до Європейського суду з прав людини. Я сьогодні детально більш буду розповідати про зруйноване майно. Також можна вибирати загибель людини родича, якщо таке, не дай Бог, відбулося, поранення вашого близького родичу. Якщо також відбулося, то він також має право на компенсацію за рішенням суду від Європейського суду. І держава-агресорка, яка завдала такої шкоди, має буде відшкодувати цю компенсацію. Звісно ж, зникнення людини, якщо дійсно таке відбулося і по сьогоднішній день ви не знаєте місце знаходження близької своєї людини, також цю заяву можна оформлювати, вибирати на екрані, ви побачите, які є варіанти. І також катування, якщо ваш близький родич був закатований або вбитий потім. Також зазначено і під цим відео, коли ви вибрали під моїм відео, буде за цим посиланням, також будуть і варіанти, як можна правильно буде таке віконце відкрите, як можна правильно заповнити зазначені дані. Такі варіанти є. Наприклад, 24 лютого 2022 року Російська Федерація розпочала широкомасштабний наступ по всій території України. Чим завдано було ракетними ударами, артилерійськими обстрілами та іншою зброєю важливі, скажімо так, поранення або ж зруйнування, пошкодження зазначеного майна. Водночас на прикордонних, особливо територіях із Російської Федерації, мій будинок розташований там-то, за такою-то адресою, і він був повністю або частково пошкоджений через ці дії. Указом президента України Зеленського були внесені відповідні укази про те, що введено воєнний стан по всій території України, і він продовжений до теперішнього часу. Заявник, ви зазначаєте, я такий-то, такий-то, являюся власником свого майна, або декілька заявників, ми являємося власниками свого майна. Через зазначені неправомірні дії воно було пошкоджене, знищене, спалене, або ж описуйте свою ситуацію, що відбулося з вашим майном. 2022 року під час воєнної операції російських збройних сил на території України розпочалася Через цю повномасштабну війну ви отримали отаких ось збитків через втрату свого або пошкодження майна, або ж була вбита, закатована ваша людина близька, або безвісти зникла. Далі поясніть, буде сторінка точніше, на що саме ви посилаєтеся Конвенції з прав людини. Як відомо, Європейський суд з прав людини, він, звісно ж, керується в першу чергу Конвенцією з прав людини і дуже потужно захищає особливо права людей, і їхнє майно, і право на честь, життя, гідність. Так як у нас зазначений документ є в Україні, це Конституція України, то в європейських країнах це Конвенція з прав людини. І ви обираєте варіанти статей, читайте дуже уважно. Наприклад, перша стаття додатково протоколу захисту прав власності, стаття 8 Конвенції право на повагу до приватного і сімейного життя. І так далі. Ви вибираєте собі статтю, яка вам підходить. Стаття «Право на ефективний засіб правового захисту», стаття Конвенції «Право на життя», стаття Конвенції на заборону катування, якщо це було, на вбивство. Тобто ви вибираєте для себе максимальний варіант, який для вас буде підходити. Далі буде посилання після того, як ви заповнили зазначеним зразочок, який я вам озвучила. Ви натискаєте далі, і далі буде докласти чи додайте документи, на які ви посилаєтеся. Документи це здебільшого в форматі повинні бути ФДН, це такий формат скановані документи, тобто не фото, тому що намагалася ввести, додати фото, але пише, що, і зараз на екрані ви побачите, що зазначений формат червоним не підтримується, тому треба тільки в сканованому вигляді. Тобто ви можете звернутися в відповідні сервери і додатково на флешку відсканувати зазначені документи, якщо вони у вас є, або в додатку Дія, перекинути в розширення в формат ФДН. Після чого, як ви, це що це можуть бути за документи? Це, звісно, документи, які підтверджують вашу особу. Це може бути як водійські права, так і закордонний паспорт, так і паспорт про вашу, ну, український ваш паспорт, або ID-карточка. Далі це може бути витяг з реєстру речових прав, якщо це майно. Якщо це втрачена людина, то це буде свідоцтво про народження дитини, якщо це дитина, якщо це людина, то певний її документ, яку людину було вбито або закатовано, вашого близького родича. Тому тут будьте дуже уважні. Можуть бути інший перелік документів. Це може бути фотографії з місця події. І фотографії, запам'ятайте, потрібно робити з включеною геолокацією, щоб було зазначено місце, час, коли було зроблено зазначене фото. Якщо немає такої можливості самостійно зробити, то, будь ласка, попросіть своїх близьких сусідів, родичів, які проживали або залишились проживати на вашій території, для того, щоб вони зробили ці фото карточки з місця вашого проживання. Якщо ви виїхали, якщо ви повернулися, то, звісно, ви в цей день можете зробити обов'язково зазначені фото. Після чого ви додаєте ці всі документи, їх може бути, я ж кажу, декілька. Якщо у вас немає що прикласти або втрачені документи і вам немає можливості, то ви повинні детально описати ситуацію, чому ви не можете прикласти зазначені документи, чим це зумовлено і де можна перевірити зазначені ваші документи. Як правило, якщо це право на речове майно, тобто на будинок, на квартиру, то воно обов'язково реєструється і в системі єдиних реєстрів видно зафіксоване ваше право власності. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Після того, як ви додали документи, ви пишете далі. Якщо можуть також бути і документи, які додаються до зазначеної заяви, це можуть бути пояснення свідків тих же самих ваших сусідів, що вони дійсно бачили, як забрали вашого близького родича, як побили його, як йому зв'язували руки, як йому стріляли в потилицю, наприклад, або як, наприклад, били декілька солдатів, які його били з Російської Федерації. Тому ви також можете це зазначати. Або влучила ракета і було частина будинку або вщент знищено зазначений будинок, і це сусіди бачили, тому що була вибухова хвиля, яка там зачепила, скажімо так, і вашу городину, і ваші надвірні будівлі, і таке інше, що залишило вирви. Також можете і пояснення свідків додавати, це також буде документом, якщо у вас втрачені або пошкоджені, або немає можливості зробити з місця події зазначене фото. Далі ви додали документи, ви додали, зберігаєте зазначену заяву і пишеться «Додайте документ, що підтверджує вашу особу». Ну, ви вже відсканували, наприклад, це паспорт, ID-паспорт, то ви додаєте також документ, що підтверджує особливо вашу особу. Краще, звісно, якщо це буде закордонний паспорт в ідеальному вигляді. Це буде простіше, наприклад, зорієнтуватися Європейському суду з прав людини, так як в них судочинство відбувається на англійській мові. Тому заява повинна бути заповнена дуже уважно і без помилок, тому що те, що ви будете заповнювати на українську мову, то воно перекладається в системі на англійську. Якщо буде допущена якась помилка, то не буде правильно здійснено переклад зазначеного слова. І тому втратиться зміст, скажімо так, розгляду зазначеної вашої заяви. Далі ви зазначаєте поштове відправлення. Я, наприклад, заповнювала Ірина Іваненко. І за зазначеним також вводю область, адресу свого місця проживання, знову ж таки вводю. І пишу «Надіслати». Після того, як я надіслала зазначений формат, то мені написано на електронну пошту, яку я вказала, надходить заява. Заява, яку я маю роздрукувати і відправити за адресою. Тобто те, що я заповнила система з допомогою системи, воно направляється в форматі Word, і ви роздруковуєте його і через поштове відділення або на електронну адресу цього Європейського суду з прав людини можете відправити зазначену заяву з додатками документів, які ви додали. Вона роздруковується, приходить на електронну пошту повністю, ви її читаєте, якщо вона вже перекладена, то це добре, ви її вже не прочитаєте, але ви подивитеся, що вона з собою уявляє, ця заява, і йдете на поштове відділення або через електронну пошту направляєте зазначену заяву. Тобто вважається, що ваша заява прийнята. Для цього вам необхідно, звісно ж, купити поштовий конверт, дізнатися, скільки воно буде йти, якщо це ви будете здійснювати через почту, через поштове відділення Укрпошти. Тому, будь ласка, будьте уважні. Такі заяви, звертаю вашу увагу, подаються, чи ви можете подати, скористатись цим правом, саме звернутися до Європейського суду з прав людини до 16 січня 2023 року, термін прийому таких заяв. Тому, будь ласка, кому це цікаво, не зволікайте, будь ласка, подавайте. І знову ж таки, якщо вам необхідно буде щось незрозуміло з цього відео, або у вас щось не отримується і вам потрібна консультація, ви можете звернутися до мене, і я вам допоможу дозаповнити або заповнити зазначену заяву. Звісно ж, за кошти, тому що це додатковий час, який я буду витрачати на заповнення цих документів. Тому, будь ласка, будьте уважні, або ви самостійно розбираєтесь по цьому відео, дивитеся, або ви звертаєтеся, я вам допомагаю. Після того, як ви відправили ці всі заяви також можете повідомити своїх близьких, знайомих, рідних, які також постраждали, що є таке, і що вони також мають право скористатися таким правом і звернутися безпосередньо до Європейського суду з прав людини для того, щоб захистити свої права, які встановлені конвенцією європейською. Тому, якщо для вас це відео було змістовним, цікавим, корисним, не забувайте, будь ласка, ставити мені вподобайки для розвитку подальшого YouTube каналу і забезпечення вас правовою інформацією. Також пишіть, будь ласка, свої коментарі, зауваження, задавайте запитання під цим моїм відео. Відповіді на них будуть надходити по мірі можливості, і я їх надаю безкоштовно, відповіді під моїм цим відео. Тому Кому буде необхідна консультація, скористайтеся нею. Знову ж таки нагадую, що це не обов'язковий характер. Якщо у вас є таке бажання подати заяву, відстояти своє порушене право і пошкоджене майно через Європейський суд з прав людини, то ви звертаєтесь. Якщо ні, то ні. Тому до нових зустрічей, нехай вам щастить, будьте захищені правом.